Змія в китайському зодіаку. Змія – одна з найзагадковіших і найбільш шанованих тварин китайського зодіаку. Її образ сповнений мудрості, інтуїції та шарму. Люди, народжені під знаком змії, часто вважаються глибокими мислителями, які здатні знаходити приховані істини там, де інші бачать лише поверхню. Їх природна елегантність, спокій і рішучість роблять їх лідерами, які надихають, але не нав'язують свою волю. Які риси притаманні змії? Мудрість і спостережливість. Змії мають глибокий розум і природну здатність аналізувати ситуацію. Вони часто слухають більше, ніж говорять, і роблять висновки, що дивують своєю точністю. Таємничість. Їх важко зрозуміти повністю. Ці люди воліють зберігати частину своїх думок при собі, що дає їм загадковості, витонченість. Вони люблять красу і гармонію, що проявляється у їхньому стилі життя, зовнішньому вигляді чи навіть у виборі друзів. Рішучість. Змії рідко змінюють свої плани. Якщо вони прийняли рішення, то йдуть до своєї мети, навіть якщо це займе час.